У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Наше повсякденне змагання за зріст у чеснотах і переміну у Христі не завжди є безпосередньо підконтрольне нам. Людина не може просто так змусити себе стати покірною, вірною, сповненою довіри до Бога. Проте може впливати на розвиток цих чеснот, усвідомлюючи те, що природа цього впливу завжди різна. Іноді духовна трансформація та переображення у Христі починається на підставі власного рішення, яке мотивоване бажанням змін у своєму житті. Це спонукає людину до готовності прийняти зміни. Таке рішення веде до внутрішнього перетворення. Цей процес складається з багатьох невеликих дій, через які людина постійно нагадує собі про бажання змінюватися. Таким чином, вона поступово стає готовою до духовної трансформації та преображення. Це так само стосується і здобуття довіри до Бога. Хоча такі чесноти, як покора, любов і доброта, не можна набути раптово, проте ми можемо допомогти їм розгорнутися поступово через конкретні дії в нашому житті. Ми створюємо в собі простір для цих чеснот, знаходячи перешкоди і усуваючи їх. Результат – впливати на свою волю різниця в залежності від чесноти. Важливо розуміти, що для розвитку чесноти, доброти та любові завжди необхідні певні обставини та особи, яким ми приділяємо свій час та зусилля. Наше життя змінюється в залежності від того, чому ми насправді приділяємо свою увагу та час. Справжні цінності, які ми приймаємо, розмірковуючи про них і відкриваючись їм, змінюють нас на глибинному рівні. Платон говорив, що коли ми споглядаємо красу, в нашій душі виростають крила. Це стосується всіх справжніх цінностей. Коли ми зупиняємося, щоб помітити і оцінити красу, доброту чи святість, ці моменти здатні змінити нас зсередини. Таке глибоке прийняття цінностей може залишити в нас сліди, які змінюють наше життя. Особливо це стосується наших відносин з Богом. Бог є досконалою красою і святістю. Коли ми відкриваємо своє серце для Бога, ми отримуємо дар сили божественної благодаті, яка нас преображає та трансформує усе наше буття. Хоча Божа благодать діє завжди в моменти особистої молитви та споглядання, душа в особливий спосіб є відкритою для неї також, коли людина споглядає красу видимого сотворіння. Бог хоче, щоб ми використовували ці моменти для глибокого контакту з Ним і дозволяє Його благодаті наповнювати наше серце та змінювати нас. Найважливіші зміни в нашій душі відбуваються тоді, коли ми повністю довіряємо себе Богові, коли ми звільняємося від своїх страхів, упереджень та надмірного уповання на свої сили і думаємо лише про Христа.
Коли ми вдивляємося в Його обличчя, Він залишає на нас печать своєї благодаті. Поєднання нашої природної здатності змінюватися і Божого дару перетворення створює унікальний ефект в нашому внутрішньому світі. Під цим оглядом свята жертва літургії має важливий вплив на наше буття, оскільки перемінює людину на усіх рівнях її буття, а не лише виключно на рівні надприродного духовного змісту. Це ж стосується і особистої молитви та читання божественних писань. Молитва має бути спрямована на те, щоб почути Божий голос і бути глибоко ним зворушеним. Літургійна молитва також не повинна бути засобом зміни лише для нас. Вона звершується також на честь і славу Бога. Важливо звернути увагу, що коли ми доходимо до рівня споглядання краси, то не варто використовувати глибину об'явлення і силу благодаті лише як інструмент для особистого розвитку, адже це знижує їх справжню цінність і вплив на нашу власну душу. Наприклад, якщо ми насолоджуємося красою лише для себе або любимо когось тільки для власного зростання та задоволення, це певною мірою знецінює наші зусилля, які ми докладали для зросту і в осягненні чеснот. Тому слід уникати такого особистого славлення, коли наші духовні практики стають лише виключно нашим особистим надбанням. Звісно, що особисте бажання зміни не повинно бути виключене, як у випадку моральних дій, коли ми прагнемо добра, так і у стосунках з Богом, коли ми відчуваємо, що маємо завжди рухатися у напрямку змін, щоб бути ближчими до Нього. Коли людина усвідомлює, наскільки вона є віддаленою від святості Бога, настільки в її серці має зростати прагнення осягнути близькість зі своїм Творцем. Бажання змінитися через Христа пробуджує в нас силу, яка рухає нас до єдності з Богом. Властиво, це є головною цінністю нашої молитви. Людина переживає свою глибоку відданість Богові як особисту єдність з Ним. Коли Бог є єдиною метою вірності людини, то можемо сказати разом з святим апостолом Петром: «Господи, добре нам тут бути». Духовна вірність і відданість Богові формується як наслідок утривалених стосунків з Ним, як батьком та Творцем. На шляху духовної переміни та переображення у Бозі важливо приймати і берегти покликання, яким кличе Бог, і яке приходить до людини найчастіше в моменти молитовного споглядання Його небесної краси. З кожної справжньої медитації повинні виникати нові наміри, бажання, залишатися і зростати у вірності, відданості Богові. Ця вірність є суттєвою частиною правдивої медитації та споглядання Бога у молитві. Здатність бачити духовними очима стає яснішою і звільняється від будь-яких бажань, які віддаляють людину від споглядання святого образу Бога. Зрештою, у прагненні до змін в Христі Моменти медитації, які звернені до Бога та справжніх цінностей, стають основним джерелом сили для духовного життя людини. Звісно, що з одного боку це Божа справа, а з іншого – дієва відповідь людини. В цьому також допомагає і весь створений світ у всіх проявах, а також ті цінності, які довершила людина для свого духовного зросту. Споглядаючи цінності створених благ, важливо розуміти, що вони можуть допомогти нашій переміні в Христі. Занурення в природу та мистецтво робить нас кращими, якщо ми відкриті до їх впливу. Спілкування з людьми, які вкорінені в Ісусі, також позитивно формує і наближає нас до Бога. Важливо правильно зрозуміти, що насолода, яку приносить сотворені людиною блага, мають служити для духовного зросту. Для зміни в Христі важливо знайти час для роздумів про високі цінності, які спрямовують розум людини до Бога. Людина має усвідомити, що світ довкола неї є джерелом позитивної сили, що може привести її ближче до Бога, якщо вона реагує так, як бажає цього Господь. Краса навколишнього світу підштовхує людину до Бога і допомагає уникати зла та гріха. Важливо бути відкритим на покликання Бога і бути готовим йти за ним. Наші добрі вчинки можуть трансформувати життя, але важливо, щоб вони не стали метою нашої особистої прослави. Добрі вчинки людини повинні мати за мету бажання служити Богові. Коли людина робить щось добре, повинна зосереджуватися на меті, яку ставить перед нею Бог. Якщо хтось потребує допомоги, увага має бути зосереджена на тому, щоб простягнути свою руку допомоги, а не на тому, щоб зростати у своїх очах за рахунок добрих вчинків. Коли ми робимо добру справу, вона цінна сама по собі, бо відповідає на Божий заклик. Звершуючи щоденний іспит сумління та перевірку власних вчинків, людина має приймати конкретне рішення, щоб краще відповідати на покликання Бога в своєму житті. Добрі вчинки – це і наслідок, і частина зростання в Христі. Вони не повинні стати виключно метою життя людини. Вони є відповіддю на покликання Бога, який веде нас до переображення і уподібнення до Нього самого, щоб людина, пізнавши правду і істину його життя, віддалася Божому життю у вічній любові.